Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них не було. Одного разу дід і каже: "Бабусю, піди у хижку та назмітай у засіці борошна та спечи мені колобок". Баба так і зробила. Спекла колобок і залишила на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й покотився дорогою. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик-побігайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику побігайчику, я тобі пісню заспіваю". "Ану, якої?" "Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу". Та й покотився. Котиться, котиться, зустрічає його вовк. "Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісню заспіваю". Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. "Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісню заспіваю". "Ану", та й маху. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. "Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісню заспіваю". "Ану ну, ще заспівай". "Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було". От він і сів та й давай співати. "Я по коробу метений, на яйцях спечений". А лисичка його гам, та й проковтнула.